Це наша 55-та автівка, яку ми передаємо з рук в руки. Ця автівка приїхала з Німеччини, її привезли власноручно німецькі партнери Віксенхір. Вони займаються саме допомогою в такому напрямку, і тому вдалося нам це зробити.
Це автівка, яка евакуювала в Німеччині, це Katastrophenschutz, коли відбувалися якісь катастрофи. Вона може проходити по дорогам, да, які ведуть до фронтової лінії, що вона вища, ніж звичайні автівки. Також вона не дуже велика і не шатає від вітру, і всередині є все необхідне для забезпечення якби швидких необхідних заходів для поранених. Загалом дві людини евакуювати можна, одна може сидіти, одна лежати і парамедик.
Велика подяка за рюкзаки для бойових медиків. Вони нам будуть дуже потрібні для надання медичної допомоги на рівні медевака, для того, щоб кваліфіковано і спеціалізовано надати і врятувати життя людини до етапу лікарняної лікарської допомоги.
Запит ми отримали в січні, закриваємо його в квітні, але ну, це так, як ми працюємо, справляємось, тобто 3 місяці на запит — це не так і багато, не мало, але не так і багато.